Під час виїзних прийомів громадян спеціалісти Миргородської міської ради дають консультації жителям із широкого кола питань. Фахівці бюро технічної інвентаризації, земельного відділу, Центру надання адміністративних послуг та відділу архітектури і державного архітектурно-будівельного контролю приймали людей у Шахворостівці і Трудолюбі. Як розповів інспектор сектору по роботі з органами самоорганізації населення Василь Маловічко, жителі зверталися до всіх спеціалістів, адже мали низку невирішених питань.
Основні питання піднімалися у нас у селах Шахворостівки і в селі Трудолюб. На зустрічі приходили селяни з різними своїми запитаннями, земельні питання в основному, і по Б Т І такі на, на сьогоднішній день. Це питання по земельних, по межах землі і як зареєструвати, хто господар, піднімалися такі питання.
Окрім особистих питань, жителів Шахворостівки хвилює стан пам'ятника героям Другої світової війни поблизу будинку культури. Щодо цього люди вже писали звернення до міської ради і знову просять звернути на це увагу. Для людей, які проживають не в Миргороді, такі зустрічі необхідні. Більшість жителів сіл громади задоволені і висловлюють подяку Миргородській міській раді за те, що таким чином влада намагається працювати над покращенням життя, налагодженням комунікацій та оперативним вирішенням особистих проблем.
З усіх зустріли, відповіли, з всі питання, які піднімалися на сьогоднішній день, були їм доведені, розповіли, що не зрозуміло, хто віддали свої візитки, де вони зустрінуться і будуть з ними спілкуватися. На сьогоднішній день хочу сказати, що ці зустрічі дуже цікаві, дуже необхідні, їм потрібно, як кажуть, проводити більше. Ну, враховуючи, що зараз такий у нас стан на сьогоднішній день, і тим паче, що пройшли це в робочий час, бажано б, щоб такі зустрічі були в вихідні, більше б прийшло людей.
За тиждень проведення виїзних прийомів спеціалісти міської ради відвідали п'ятнадцять сіл Миргородської громади. Зустрічі виявилися потрібними та продуктивними, адже громадяни отримали детальні роз'яснення і зможуть швидше вирішити проблеми у сфері будівництва та архітектури, юридичних і земельних аспектів та прав на нерухоме майно.